Україні, пане Сергію.
Героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Ну, зараз вся наша країна намагається зализати енергетичну рану, яку завдав сьогодні ворог масованими ракетними ударами. Так, що було в Миколаєві, яка зараз ситуація в цьому надзвичайно героїчному місті?
Миколаїв теж підвергався обстрілам. Окупанти обстрілювали Миколаїв сьогодні, як і інші міста України. І... Але ж я хочу сказати, що незважаючи ні на що, наші Збройні сили давали так само потужні артилерійські обстріли якраз окупованих територій, і е, саме в тих містах, де розташовуються орки, саме в тих місцях, де розташовують орки свої боєкомплекти і склади. І сьогодні було гучно, в тому числі і якраз в Херсонській області. І сьогодні орки там, хоч вони і раділи з обстрілів, да, терористичних обстрілів всій території України, але і самі потерпали якраз від того, що їх розташування, їхня техніка палала, і в них вже фактично немає місця на зараз в своїх лікарнях, тому що вони вщент забиті. Єдине, що вони на сьогоднішній день не допомагають і забороняють лікарям допомагати цивільним людям, людям в окупованій Херсонщині, тому що на зараз колони поранених орків трьохсотих, вони просто забиті всі лікарні, і люди наші не можуть отримати медичну допомогу, хто вкрай потребує чи хто звертається в лікарні. І це великий жах, тому що окупанти фактично не надають допомогу на окупованим людям, на окупованих територіях людям, якраз які потерпають від окупації.
Пане Сергію, надійшла новина, що ворог намагається зліпити, так би мовити, з підручних матеріалів нові позиції оборони, так, тому що частина фронту посипалась. Ми не будемо уточнювати, де саме це відбувається, але, можливо, поділитись тими деталями, які можна оприлюднювати.
Так, фронт сипеться якраз особливо в північній часті Херсонської, частині Херсонської області, по Бериславському напрямку, в Бериславському районі наші Збройні сили від початку контрнаступальних дій взяли фактично в такий котел окупантів. На сьогоднішній день цей котел вже зачищено. Наші військові повідомляють, що мають контроль над селом Новокам'янка, фактично вирівнявши вже лінію фронту. А окупанти зараз намагаються закріпитися біля Берислава, тому що саме Берислав вони вважають для себе стратегічним містом, тому що фактично Берислав – це вже підступи до греблі Каховської ГЕС, ну і відповідно виходу до Нової Каховки через саму греблю.
Тому саме Берислав, селище Козацьке, селище Веселе, окупанти на там зараз намагаються зробити такі свої лінії чергові оборони, поспіхом їх облаштовують. Але разом з тим, і знов-таки повторююсь, лікарня якраз в Бериславі вщент забита. Окупанти від того, де вони розміщувались, і там, де отримали потужну бавовну, починають розсілятися по приватним хатам. І в деякуди випадки є, що виселяють людей зі своїх хатів, кажуть, кажуть, ідіть там до сусідів, а ми будемо займати ваші хати. Тобто розсереджуються серед цивільних людей, знов-таки в черговий раз використовують людей фактично як живий щит для того, щоб прикриватися. Але ці всі намагання, і я повідомляв про те, що навіть вони з Нової Каховки якось терміново всіх військових відправили через переправу в Бериславі, там окопуватися, облаштовувати лінію оборони, а тоді поступово з глибини якраз лівобережної частини Херсонщини вони і посилювали саму Нову Каховку. Але ми хочемо зазначити, що їм не вдасться точно втриматися, тому що навіть ось якість тих військових, які, знаєте, чекали все ж таки, що їх повернуть додому і буде ротація, і вони залишаться в Росії чи будуть там тікати по великій Росії, то на зараз ніяких ротацій в них немає, все відмінено, і окупанти, фактично рядовий склад на сьогоднішній день вже розуміє, що їх використовують банально як гарматне м'ясо, і вони розглядають здачу в полон як єдиний спосіб зберегти своє життя. Ну і побачили...
Пане Сергію, ви згадували про котел в районі Берислава. Скільки там орієнтовно ворожих сил в тому імпровізованому котлі?
Важко зараз сказати, скільки там е, залишається зараз сил. Вони е, зробили таке, я ж знову таки повторююсь, підсилення якраз з Нової Каховки і відповідно з глибини якраз лівобережної частини Херсонщини. Але е, було б легше рахувати, якби ми розуміли, які втрати вони несуть. А втрати вони несуть настільки шалені, що я казав про Бериславську районну лікарню, а ще й Новокаховська і Каховська районні лікарні вщент забиті трьохсотими. Двохсотих взагалі там випадки казали, що вони двохсотих просто заривають в такі вбратні могили, як вони люблять. І подейкуди є випадки, що навіть і, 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 і тяжко поранених заривають просто живцем з двохсотими своїми бійцями.
Угу.
Тому вони несуть шалені втрати на сьогоднішній день, і вирахувати, яка кількість в них все ж таки на зараз тримає оборону якраз на Бериславському напрямку, важко. І вони щодня несуть шалені втрати саме на Бериславському напрямку.
Так. Пане Сергію, наостанок, як зараз ворог забезпечує своє угрупування на лівому березі Херсонської області?
І чи змінилась якось ситуація з ураженням Кримського Керченського мосту? Ну, наскільки ми розуміємо, хоч він в обмеженому режимі і функціонує, але доправляти по ньому з Росії в окупований Крим військову техніку поки що не виглядає можливим. У зв'язку із цим, чи полегшало зараз, власне, на лівому березі Херсонської області, чи вони все ще стягують туди все, що накопили в Криму?
Ось якраз в тому розрізі, що розпочалась контрнаступальна операція, контрнаступальні дії Збройних сил України, на зараз дуже актуально якраз і на Херсонському напрямку те, що був уражений Кримський міст, тому що саме по Кримському мосту ідуть колони військової техніки і особливо пальне, що вже дуже чітко відслідковується нестача, це пального. Пального є вже певний дефіцит якраз в окупованій Херсонщині, і саме з пальним є перебої. А ту техніку, яку вони навіть попідтягували і намагаються на зараз перекидати за допомогою альтернативних переправ, які вони пооблаштовували, паромні, понтонні, і навіть по греблі Каховський ГЕС, шлюз, там вони частково засипали, частково перекинули там перекидні мости, але їм не вдається використовувати це всі транспортні засоби можливості перекидати зброю і техніку, тому що наші Збройні сили продовжують тримати під вогневим контролем і не тільки на переправах, а навіть коли окупанти тільки підтягують техніку для того, щоб сконцентруватись на переправах, наші Збройні сили наносять абсолютно точкові і влучні удари там, де вони накопичують техніку і намагаються її підводити до переправ. Тому є певні складнощі, і разом це все в комплексі дає перевагу нашим Збройним силам і дає можливість якраз контрнаступальної операції.
Ну, дай Боже, як то кажуть. Сергій Хлань, дякуємо вам, депутат Херсонської обласної ради.
Дякую.